Доброго раночку всім, всім привіт з Дніпра. Мене звати Наталія, я вас вітаю на моєму рукодільному каналі. Сьогодні у нас святковий ранок. Всім смачної паски і гарного Великодня, хто святкуватиме. Я вам швиденько зараз покажу, що я навишивала за цей тиждень, і побіжу їсти свої яйця, бо який же Великдень без яєць. <laughs> Пасочку мені привезуть трішки пізніше, бо цього року ми нічого не пекли, бо я не маю гарної духовки, гарної пічки, а без гарної пічки пекти паски – то марна справа. Почнемо ми з отакої штучки. Це в мене такий бонусний мінік. Як ви можете бачити, це в нас кошик з крашанками. Це в нас заготовочка від чарівної країни. Колись вона мені трапилась, я щось купувала, я не пам'ятаю, чи щось на подарунок, чи якесь замовлення робила. Коротше, це подарункова була. І вона в мене лежала, лежала кілька років, а тут вона мені, знаєте, випала, потрапила, і я така думаю, треба ж подивитися, до неї схеми не було. Це просто була така дерев'яна штука. Я думаю, треба подивитися, що воно таке, що на ньому вишивається, бо це в них є такі наборчики, там в кожному наборі, здається, по двадцять штук іде мініків таким, таких. Там є е, фрукти, є новорічні тематики, є якісь дитячі, є якісь комахи, ну, коротше, різні. Я думаю, що воно таке? Я полізла, і ви знаєте, воно це оце великодні крашанки у кошику, дуже воно, ну, там сама заготовка була, але на сайті в них є схема, і можна вибрати, якщо ви знайдете свою заготовку, ну, якщо ви купували набір, ви знаєте, яка у вас заготовка, а я просто перебором різних наборів знайшла свою форму, знайшла схему, знайшла бісер, який в мене був, і вишила отаке от. Сюди в мене пішов частина бісера від біленьки, то від віночка, я вам його зараз покажу ж теж. А крашенки, то в мене залишки були від, від пасхального яєчка, і оці рожеві і жовто такі помаранчеві, це в мене залишки від, не залишки, це в мене мікс, я купувала в кольорові такі невеличкі коробочки, вони продають мікс з різних відтінків. От, вибрала, дуже гарно вийшло. Ну і ниточки, це, звичайно, в мене якісь були там залишки від якогось набору. <laughs> Воно мені, можна сказати, нічого не вартувало, а вийшла така симпатична, така гарненька пасхальна сувенірочка. Е, ну, позаду тут ще треба, може, їй якийсь фетр доклеїти, але в мене не було часу пошукати клей, я десь вдома провтикала свій клей.
<laughs> От. Треба буде їй фетрика доклеїти. От, починаємо з пасхальної сувенірочки. Для цього мені ще треба буде клей. Зараз покажу, бо я завершила свій віночок. От. Це в мене віночок, він не пасхальний, він в мене, ну, більш такий новорічно-різдвяний. Але нагадаю вам, що це в мене віночок, він в мене поділився своїми оціми золотими намистинками. Тут були однакові золоті мали бути намистинки, але частину цих золотих намистинок в мене пішло на оце. На оцю зірочку, маленькі намистинки сюди пішли, <laughs> бо зірочка в мене двостороння. От. Великі намистини то я купувала окремо, а маленьких не було. Я купила отакий віночок і взяла звідси. А звідки в мене взялися ці червоні намистини? А червоні намистини в мене взялися з оцього віночка, який я вишивала на початку року. А, тобто, якщо ви купите оці три набори <laughs> і трішки такого блакитного бісера, у вас вийде е, двостороння зірочка, е, отакий віночок і отакий віночок. Ну і дуже симпатичний. А, і ще трішки е, білого бісера можна пустити на таку заготовочку, якщо у вас, вона у вас є. От, на цьому в мене склалася така симпатична композиція з чарівної країни. От. Я думаю, що цього року, мабуть, я вже трішки підзав'яжу з чарівною країною, хоча в мене ще є кілька наборів від них, і є ідея, що я хочу з них зробити, але це ми трошки згодом до цього приступимо. От. На цю зірку я прикрутила оцю підвісочку. Вона мала бути привішена на таку поворозочку, на таку ниточку. Але ниточка була біла, і я так подумала, що вона, ну, якось не дуже монтується. Тому я знайшла просто, в мене були такі, ну, для, для е, збирання біжутерії, в мене були такі запчастини, можна сказати. І там були кілечка, були, оця палочка була мідна з вушком. І я зібрала, просто нанизала сюди кілька бисеринок і зібрала отаку от, привісила її на палочку. Ну, звичайно, вона буде вішатися на якусь або стрічечку, або на якийсь гачечок, я ще не придумала на що. <laughs> От. Отака в мене підбірка чарівної країни. На цьому фетр в мене наклеєний, бо клей в мене був. От. А оці два герої е, треба буде пошукати клей і підклеїти. На цього фетр є, е, на цього фетру в мене, ну, звичайно, що нема, бо він був тільки заготовка. Але я думаю, що я або від зірочки візьму той фетр, який мені не знадобиться, бо зірочка двостороння, або пошукаю якийсь коричневий фетр. В мене там якісь запасики, відрізочки є. Хочу сказати, що цей віночок був непростий.
Він і по формі непростий. Бачите, тут багато різних таких е, криволинійних таких. Тут листочки якісь вишиваються, він, ну, форма непроста. Це по-перше, а по-друге, в ньому дуже багато цих е, намистин, які розкидані нерівномірно, і треба їх якось обходити. Там, е, дійшов до неї якось, або пришив намистину, або обійшов, потім пришив. Тобто він не з, ну, не для новачків, я б сказала. Тобто, якщо ви обираєте, що вам вишивати з чарівної країни, е, візьміть щось або таке е, рівної форми, або візьміть, яких в них є е, там будиночки, машинки, отаке щось, що просто рядочками вишивається, спробуйте, чи вам зайде. Або якісь о, іграшки є такі круглі, такі, без додавання намистин, бо намистини це вже трохи, трохи треба, ну, якби обходити, думати, куди його там йти. Але все, все одно виходить гарно. От. Так, приберу трішки це з кадру, покажу вам отаке. <laughs> Минулого разу я демонструвала цю чарівну жабу. Вона була вишита, тепер, як ви можете бачити, вона ще й зшита. От. На жаль, на жаль, я цей процес знімала, але в мене, на жаль, щось сталося із відео, я не можу його нормально пере, перевернути. Там, з огляду на те, що я знімала зі штатива, щоб, ну, нормально показувати, воно знімалось якось не в тому положенні. <laughs> І коли я його перегортаю, воно такого жахливого, ну, якість відео дуже падає, і я не можу його, я його загрузила, там навіть хтось лайки поставив, але, але чесно, ну, шкода мені було <laughs> його на канал вигружати. Я вам можу сказати, робиться вона дуже нескладно. Е, дивіться, що треба зробити. Ви вирізаєте цю жабку, ну, це я на, на прикладі жаби буду розказувати, показувати. Е, це дійсно для будь-якої іграшки від Батерфляй, бо мене питали в коментах, як робити ці іграшки. Ви вирізаєте одну сторону, десь отак от на, ну, тут три міліметри від е, краю. Дуже дрібні деталі я там не вирізала, тут в короні я там не заходила. Просто по контуру вирізаєте. Потім дві деталі вирізали і беріть їх або біндером, або якоюсь прищепкою для квілтингу, або чимось отак прищепили, приклали одна до одної і підрізали, щоб вони у вас були однакові. Просто ножичками маленькими отут от вирізали. І потім просто зшиваєте, я зшивала ниткою Титан сто, починаючи знизу, отак от, отак от, отак от, отак от вишива, ну, петлевим швом обшили, дійшли сюди, тут вставили шнурочок, Так, фокусу нема. Ну, вставили тут шнурочок, зав'язали там на вузлика, вставили шнурочок, прошили шнурочок, вставили синтепон. Я вирішила вставити просто синтепон, не стала вставляти якісь додаткові е, ущільнювачі. <laughs> Просто вставила синтепон. І зашили до кінця, сховали ниточку. Дуже така вона легенька виходить. Якщо тут гарно прошити цей е, шнурочок, то е, якщо у вас там немає якогось бультер'єра, який буде її так шматати, ну, якщо у вас є бультер'єр, то я не думаю, що ви будете такі іграшки вішати. <laughs> Або якась цікава кіцька, або якась е, дитинка трирічна, яка, ну, все розшматає, що там не приший. От, е, можна тільки колючим дротом то прикручувати. Але я вам цього не казала. <laughs> Це моя секретна. Це мій секрет, як можна прикрутити іграшки до ялинки, щоб до них не добралася трирічка на колючий дріт. От, е- зшили. Отака штука, е- вона піде на подарунок, прямо сьогодні поїде. Е- не знаю, що додати по цій штуці, бо, бо в мене є для вас дещо набагато цікавіше. Я почала оце. Це в мене об'ємна сніжина, набор від е, ВудСтіча. От, е, на цій картинці, на обкладинці набору, я розумію, що вони намагалися зробити do, do my best, як то кажуть. Намагалися зробити якнайкраще, але все одно це не можна нормально зняти, бо воно прозоре. От, заготовка прозора і бісер прозорий. І <laughs> коли ви будете його знімати, як би ви його не знімали, його майже не видно, воно як справжня сніжинка. А, почала я його вишивати, воно вишивається прозорою монониткою, прозорим бісером по прозорій е, основі. От. Я не знаю, що в мене вийде, коли воно дошиється, як я вам його буду показувати, але поки що от вживу воно мені дуже класно виглядає, воно як крижинка така виглядає. От. Е, отаких е, частинок, таких половинок буде е, п'ять штук. От, п'ять заготовок вишивається, воно двостороннє вишивається, тобто з цієї боку, з цієї боку воно має бути однакове. І потім ви ці п'ять заготовок збираєте от в таку об'ємну, ну, кулю, не кулю, конструкцію, коротше. От, буду я його вишивати, коли я, я вже зняла обзор на розпаковку цього набору, шматочок відео я вже зняла, і сподіваюсь, коли я буду його вишивати, вишию першу частину, ще зніму трішки відео, ну, покажу на відео, розповім, як воно вишивається. Вишивається нескладно, насправді. От, і спробую показати, як вишивати двостороннє, бо е, я вкурила той <laughs> момент, як воно вишивається, ну, спосіб. І м, Він, так як він розповідається в інструкції, в наборі є інструкція. Так як він розповідається в інструкції, воно може бути, ну, не досить зрозуміло, але я спробувала, в мене вийшло, і е, я спробую показати, але я не знаю, як мені показати, е, бо воно прозоре, тут нічого не видно, як його вишивати. Можливо, я візьму якусь е, чи заготовку непрозору, або картонку, ну, щоб воно було видніше, як саме воно вишивається. От, е, але штука класна. Я дуже задоволена, що мене Оксана, хозяйка ВудСтіча, підмовила її взяти, бо я в неї брала звичайні сніжини, які я вже купувала, там просто е, ну, стразики, просто бісерини. А оцю я навіть не бачила, коли вона була в продажу. В неї лишилося тоді кілька таких наборів. Вона каже: ой, візьміть, воно таке класне. Я кажу, ну давайте спробую. От, спробувала, підтверджую, класне, але вишиватися воно буде довго, бо, ну, п'ять таких штучок треба вишити. Так, це що стосується бісеру. Що я вам ще хочу сьогодні показати? Я вам хочу показати отаке. Це моя Мірабілія Maidens of Seasons. Як ви пам'ятаєте, ці сезонні дівчатка в мене мають вишиватися по одній на сезон. Це в мене дівчина весна. Дівчина юна, дівчина весна. Ну, зрозуміло, да? Будете ходити співати цілий день. <laughs> От. З мене співак ще той, але я вас зарядила на позитив, як то кажуть. От, вишиваю я їй сукню, і, знаєте, не дуже весела вона вишивається, бо все, що тут буде кольорове, я вже повідшивала. Тут ще трішки буде блендом, от усій частинці. От, а оця нижня частина, ну, за виключенням, тут пропуски такі йдуть для того, щоб пришивати бісери намистини, оце все буде вишиватися таким молочно-білим. Оця частина, оце все, отут наверх воно ще піде догори. Дві з половиною тисячі одним кольором. Дві з половиною тисячі. Побажайте мені успіху, як то кажуть. Але виглядає, має виглядати гарно. Ну, там ще е, у верхній половині там буде е, ще, ну, сама дівчина, там торс буде дівчини. А оце знизу в неї така накидка, шлейф, щось таке, воно йде отаке. Ну, не знаю, наче воно непогано виходить, е, принаймні по тим відшивам, що я бачила, моя дуже схожа. Я намагаюся зробити його без ефекту грядочки, от, щоб воно рівненько так вишивалося. Подивимося, що в мене з цим вийде. Так, і В мене ці дівчата мірабільні, вони в мене завжди йдуть у парі з оцим е, харизматичним хлопцем. <laughs> Я б так би навіть сказала, суворим мужчиною. Е, я, на жаль, завтикала і не взяла е, обкладинку, не можу вам показати на обкладинці, що це таке. Я вам картинку зараз ось сюди вставлю. От, е, хто бачить мій канал не вперше, то, мабуть, пам'ятає е, козака Мамая. От, е, і цей цікавий образ. Е, і цю величезну роботу, я не, не перебільшую. Тут сто вісімдесят п'ять тисяч е, хрестиків. Робота насправді велика. І отут зараз в мене тут трішки зайшло під пяльця, тут зараз відшита рівно два відсотки. Тобто це три сімсот. Отак от. Ну, це невеличка робота три сімсот. В моїх щедриках, отих, що я вишиваю, там в кожному, здається, близько трьох тисяч. два відсотки від роботи. Е, ще раз нагадаю, я його почала вишивати зсередини, з, так би мовити, портретно, портретної зони, бо мені було цікаво, чи воно вийде, ну, гарно, чи буде е, саме портрет буде виглядати гарно, бо було б дуже незручно, якби я почала його вишивати зверху або знизу. Е, кілька років вишивала би дерево, е, якийсь там реманент, щось таке, а потім би дійшла до обличчя і, і зрозуміла, що обличчя мені не подобається. От. І завжди всім раджу, якщо ви вишиваєте хаєт, хімеру, будь-який багатобарвник, це в мене схема від катрусиних рукоділок, якщо я забула сказати. В мене на каналі є окреме відео, я там розповідаю, що я купувала, чим я вишиваю. Це вісімнадцятий каунт, нитки ді ем сі, схема від катрусиних рукоділок. Завжди забуваю, що треба це казати, бо, можливо, хтось дивиться це відео вперше. От, е, і завжди я кажу, що коли ви обираєте собі багатобарвник, е, виберіть на ньому якусь е, частину, яку ви можете вишити, і якщо вам, ну, ви задовбетесь, ви зрозумієте, що вам більше не подобається ця картинка, ви, у вас перегорить, ви, е, щось у вас інше там, ну, коротше, якщо ви е, вирішите, що ви не хочете більше вишивати цей багатобарвник, ви зможете цю, цю частинку відчикрижити, обрізати канву От, канву пустити на щось інше, хоч на новорічні пінкіпи, а з цієї частини ви зможете щось зробити. Тобто, якщо це якась там, я не знаю, окремо вишити там метелик, наприклад, ви з цього метелика можете його окремо оформити, або можете з нього подушку зробити, або якщо це якась там частинка пейзажу, оберіть таку, яка, ну, знаєте, можна кадром скадрувати, от як обрізати в окрему картинку. От, я подумала, що якщо мені, ну, поки що мене не лякає сто вісімдесят п'ять тисяч. Але з огляду на те, що на два відсотки в мене пішло вісім днів, а, ну, простим ділінням ми можемо зрозуміти, скільки треба буде вишивати <laughs> ті дев'яносто вісім відсотків, які в мене залишилися. От, і через скільки років ми зустрінемося з готовим мамаєм. Але то таке. От, я подумала, що якщо мені ну, взагалі не сподобається проробка, взагалі не сподобається ця робота, я можу вишити отак от портрет погрудний, отак от, ну, фончику додати, щось там, ну, люльку, руку дошити, щось таке. Е, просто його обрізати, оцю всю простирадло пустити на якісь інші роботи і, ну, вважати, що я зробила діло. От. Але поки що я не знаю, як вам, отак от, якщо здалеку дивитися зараз отак от, то, по-моєму, дуже харизматичний мужчина виходить. А, він такий трохи смаглявий. От, бачите, тут у нього навіть вже видно, що в нього на шиї висить хрестик. Рука в нього така, ой, рука в нього тут, ну, люльку я ще не дошила, але тут він тримає люльку. Е, щось якась зачіска в нього з'явилася, тут навіть плече стало. Тут буде в нього плече, сорочка, ну таке вже, вже щось воно не просто плямки якісь кольорові, а вже якась картинка вимальовується. От. Я думаю, що якщо повністю додати, тут, бачите, тут е, якісь такі одиночки дрібні, е, це може бути, там, знаєте, три хрестика, чотири хрестика на всю цю ділянку. Е, і я вирішила, що я буду потрошку їх заповнювати. А, зашию йому портрет. От. Може, може трішки сюди на плече піду, може спущуся сюди до шию руку. Коротше, я буду тут так от від середини його вишивати. От. Можна було почати зверху, але, знаєте, вишивати три роки дерево, ну, дивіться вище моє, <laughs> те, що я думаю по цьому поводу. От, Мамая вам показала. Е, маю його, е, знаєте, він в мене був поза планом, бо в мене зараз в пріоритеті е, дівчат мірабільних повишивати. Дуже хочу повишивати мірабільних дівчат, але зараз щось мене зачесалося на Мамая. Він в мене не бере участь у проєкті від Катрусиних рукоділок, в мене там тільки трамвай заявлений. Але я сподіваюся, що я таки буду його потрошку вишивати. Ну, як потрошку, по піввідсоточка в місяць, <laughs> можливо. Ну, тут тисячу нашиєш, воно бачити нема чого. От, а тисяча це тут багато тут не нашиєш. Тут, якщо ти вишив триста хрестиків на цій роботі, це вже добре. От. Будемо іноді з ним бачитись. Я думаю, що коли я на ньому наберу десь десять відсотків, я зніму по ньому ще окреме відео, розповім там трішки про Мамая, про самого. Ну, подивимося, як буде настрій, як буде натхнення. От, е, мірабільних дівчат треба вишивати. Е, хочу наступного, мабуть, тижня отак от її хоча б до талії дошити одним кольором. Ем, сподіваюсь, в мене це вийде. Ну, по бісеру я все, що в мене зараз було, таке повідшивала. Думаю, що поки що я з чарівною країною трішки я зав'язала. Батерфляйна в мене була одна єдина. Оцю штуку буду потроху вишивати, але в неї, знаєте, в неї, в неї такий нюанс, її при електричному освітленні, тобто ввечері її вишивати не дуже зручно. Її треба вишивати в білий день, і я так думаю, що її треба вишивати зраночку, от перед роботою. Знаєте, сіла, каву пию, трішки там дві ниточки відшила. Ну, отут в мене пішло три нитки, тобто одна нитка в мене пішла сюди, тут мононитку ще дуже велику не відріжеш, бо вона починає плутатися. От, тож я десь метрову беру, от, і тут у мене три нитки на оце пішло. Тобто, якщо я буду по дві нитки, то це буде ну, десь оце і оце буде по дві, по два такі сегменти можна буде вишивати. От, буду потроху її відшивати, потім покажу, що в мене вийде. Е, оце і ще я маю добити <laughs> своїх котів. <laughs> Воно так грубувато прозвучало, але ну, в нас тут середина весни, а в мене ще зимові коти не дошиті. От. І в мене ще зріє один весняний старт. Я не знаю, чи я його буду робити в квітні.
Е, побачимо, як буде настрій. Якщо буде настрій, то буде в квітні. Якщо не буде настрою, то буде в травні. Отак от. Все, все раз, е, ще раз всіх вітаю з світлим святом. Бажаю вам смачної пасочки, е, бажаю вам продуктивного наступного тижня і побачимось. До побачення в наступних відео.